У газовій ізоляції жителі 60 квартир, що на Набережній 4А, вже 3 дні перебувають без газу. Почалося все з банальної перевірки, внаслідок якої блакитне паливо людям перекрили. Мешканців поставили перед фактом. Газопостачання відновлять лише тоді, коли у кожному помешканні заблокують колонки, якими в домі здійснюється підігрів води. Половина громадян на таку умову погодилася, інші ж доступу до осель робітникам не надали.
Були оголошення, повішені, до речі, в вихідний день, про те, що з 9 по 11 число не буде газопостачання, нібито з метою перевірки газових мереж. Відключили 11-го, 12-го не включили. Прийшли газовики, натомість газовики почали, тобто слюсарі, почали вриватися в квартири і вимагати, тобто дозволу відрізати колонку.
Планову перевірку здійснювала приватна організація, що виграла у ЄРЦ лот на обслуговування району. Саме вона зробила висновок про несправність більшості димоходів у будинку. Тож для безпеки мешканців прийняли рішення перекрити газ. За словами Вадима Войтика, димові та вентиляційні канали в домі були неправильно змонтовані ще під час будівництва п'ятиповерхівки 40 років тому. Те, що порушення не виявили раніше, каже очільник ЄРЦ, свідчить лише про халатність перевірок у попередні роки. Наразі комунальники звернулися за додатковою експертизою в Карпатський експертно-технічний центр. Та варіанти вирішення проблеми можна передбачити уже зараз.
Зробити, по-перше, в цьому будинку зовнішні вентиляційні канали, зовнішні коробами прокласти, пробити кожну стінку, вивести короби назовні, підняти вище вітрового підпору, і тоді буде забезпечена нормальний санітарний режим в кожній квартирі. Ну і друге, поставити прилади обігріву такі, які не будуть ніяким чином використовувати газ, тобто бойлери.
У будь-якому випадку про старі газові колонки мешканцям доведеться забути, переконує Войтик, адже відремонтувати стару вентиляційну систему не вдасться через вік будинку. Мешканці, в свою чергу, не виключають, що могли б домовитися з комунальниками про вирішення проблеми, обурюють самі методи відключення газу.
Мали би попередити принаймні за місяць, ми би погодилися з тими моментами. Можливо, тут дійсно якісь проблеми з тим сім'ї. Але дайте, кожна квартира, щоб розписалася, щоб була в курсі справи, які мають бути події. І, напевно, можна це вирішити, але не таким чином. Перекрили, поставили людей перед фактом і роби, що хочеш. Ясно, що людей доведуть до такого стану, що дійсно може піднятися і будуть під Білим домом, перед Галицькою на Галицькою стояти, тому що сьогодні цей дім, завтра інший таким же чином, то люди будуть, відповідно, мати, якась реакція буде.
Та поки комунальники і мешканці відстоюють свої позиції, будинок залишається без газу. Тимчасовим компромісним варіантом є відключення колонок. Однак чи вдасться переконати усіх жителів на такий крок, наразі невідомо.